Ой, боже, як голова болить. Е?
Так. Тепер ти ось в цій палаці ближче, щоб бачити, бо більше я чищу, там менше пространства. Ти можеш туди жити.
Ага.
І нам попробуй вийти, так.
Добре.
Попробуй на перший поверх спустити.
Добре, добре. Друзі, це піпець. У нас що, ми сьогодні попитались, тут послідкували трохи лікарні, ми трохи поняли, що нам треба до чого, ми кілька предметів. Так, де ця прибиральниця пішла? В нашій кімнаті, певно, старі є ще досі ключ. А не, може, не ключ, а, да, включатель. Включатель нам треба для кладовки, щоб. Тихо, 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 ззаді.
Стояти!
Тихо, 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 тихо.
В кімнату! В кімнату!
А все, вона не пролізе. А все!
Політаємо.
Так. Тут, типа, як сказала, типа, тут була, я так розумію, палата, тут, типа, вона була розрушена, тут що щось сталося, типа, то зіграв м'яча, тому що тут вот вікно побите, там вікно побите, і тут вікно побите. Тобто, типа, що залетів м'ячем, через це кімната. А, в тій ж кімнаті якийсь ключ, чи ні? Чи в цій вот?
Так.
Синій.
Я ж тут брону шатай лазу своїми ногами.
Проте якщо
<laughs> Так, десь тут має теж бути ключ. Треба тихесенько реально тут все робити. Тут вікно тут відкрите.
померла.
Ну, так, щоб я не вилетів. Інтересно, це все, дійсно, що тому треба буде помалу робити. Тільки треба, щоб вона мене замітила, до речі, бо зараз замітить, мене вдарить і все, мінус життя, вот, комора. Куди вона зараз піде?
Дочищу і провірю палату.
Тихо.
Вони генерують його у системі зворотнього зв'язку, що зветься подоб. Таким
Вона зараз знову повернеться, а ми підемо в сам ключ в кладовку.
Вдалося змінити твою проекцію. А ось яким тебе бачать інші.
Ключ від кладовки. Тихо, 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 тихо. Я світло включу, тихо, десь. Хто пам'ятає, де був той топор? Боже.
Так, ну все, палати.
20 років.
Так.
Тихо, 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 боже. Блін, двері, двері. Тихо, тихо, все, тихо, тихо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Справді навіть
Я сижу, все, я тут вчу уроки.
Сидиш? Ну добре.
Так. Фух, добре, що ти не рахується, що вона мене вдарила, типу, що мені мінус життя пішло.
Чому ти старий?
Окей.
Скільки разів
Окей. У мене поки що мінус життя не було, тому слава тобі Боже. Так.
Що тебе не знайшли.
Одна це один мінус, те, що вона не може побачити в цьому вікні, як двері відкриваються, ну.
Може, не так.
Я сьогодні намірен пройти цю лікарню.
Тому що
Так.
А якщо ти
Так, куди вона пішла? От коли пішла на перший по. Легально відкрила мені двері, можливо.
ти так знову.
Чесно, якщо вона мені реально відкрила двері, то що ми тут ходимо. А, не закрила. От нічого, там людей. А ти хто такий?
Окей, а де топор? Топор. Мені треба топор, яким ну, відкрити. Що ми тут получаємо? Я забув, вроде бы топор ми тут маємо получити. А вроде бы не топор. Вот топорик, хорош. Є. Так, ми це зробили, тепер виходимо звідси. Тільки я ще не питаю, де ключ від столової.
Так, Поки було прибирав, Яка ще перша питання, що всі знову є в палаті.
А вот, я думаю, де ключ від столової. Тихо! Тихо, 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 тихо. А яка моя палата? Я забув! Ця палата, так? Все, тихо. Який хороший вид.
Сидиш.
Так, я сижу, сижу. А це пацієнт, типа, да, з тої палати, окей. Тамара! Тамара, у мене тут пацієнт втік з палати! Тамара, заберіть його! Тамара така: "Ну окей, помолчим". Все, дякую, я тут не можу читати нормально, все.
Палату. О,
А, все, ми сповнили, знаєте, довіру. Тихо. А куди йде? Ну куди йде взагалі? Все, вона поки що там, де тим зароблена. Ми йдемо відкриваємо столу. А! Тут двері закрили. Так.
Палату.
Неочікувано. Так, ми тут десь мали знайти ключ від першого. Ну, ми вже нині швидше все зробили, тому що я би вже трохи шарим за лор ігри. Так. Ще мені казали, що вроде бы тут якось не можна стрибнути реально. Якщо б тут можна було десь якось так стрибнути, ми б собі. Тихо. Реально можна перепригнути. І спуститись помалу по дереву. Ну що нам треба? А, Тамарка пішла вперше на перший поверх.
Все.
Тамара тепер там. А, кірка, кстати, тут кірка. Якщо ми зараз зайдемо, то той нас зжене. Давайте ми ліпше підемо через, а потім через когось через главний вход. Ми якось приберемось все-таки. Як ніяк, як ніяк, Тамара туди пішла.
Цікаво, тепер буде сидіти.
Так.
Так, ну все, моя зміна закінчена.
А, Тамара йде, все, її зміна закінчилась. Так. Я не. Можливо, тут у нас щось помінялося? Тихо, тихо, тихо. А, це главний вон пішов. Так, пам'ятаємо, що цей вот чел щось має, там детский врач. Давайте йдемо. Добрий день! Добрий день, щось у вас болить? Чому не впалась? Ой, так, знаєте, в мене болить спина. Можете подивитися? Так, звісно, почекайте тільки. Зараз дещо там маєш зробити. Окей. Ой, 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 куди ви пішли? Зараз почекайте, почекайте. Ей, охорона, головний врач! Сюди! Не кричіть! А?
Ну і що?
І тепер що сталося з таким, як ти, що цікав з палати. Заглядай. Бачиш його двері?
<gasps> Тамарка, тут дивіться, як розгулялась. Ну, добре, буду сидіти в палаці.
Запечено ключ. Скоро в тебе таке буде.
Окей, будемо сидіти в палаці. А ми можемо топором просто вікно наче буде вибити. Снотворне, я так розуміла, треба його підляти цьому фігові, типа, типа підляти. Ну, нащо нам це робити? Я не знаю, тому що я бачу, типа, потім в кабінеті в нього там стояла кружка в минулій серії. Хто не бачив, так, тихо, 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 тихо. Ага, він закрив двері за собою. Який культурна людина. Там вон кірка лежить. Окей, ми значить щось вже понімаємо. Там за ті шлюб в хлопчачому туалеті, що не можемо не радувати. Так, він пішов? Ти закрив двері, бо щось буде казати. Я питаю, де? А, я задав. Він дивиться туди на вихід. От що мені мішає? Ключ для прибиральниці. Вот. Ключ для прибиральниці, бо от ми якраз забрали ключ до прибиральниці, і тут знайшли ще якийсь ключ. Ножниці. Навіщо мені ножниці, я якраз не знаю. Як розумію, треба підляти йому снотворне. Давайте подивимося, де він зараз там. Він там, напевно, сидить зараз з самого якраз, типу, як. <gasps> Можливо, щось тут є тепер в жіночому туалеті. Нема. Чекайте. Вот, бачиш, там є люк. Так, тут він підійшов, він відійшов, він відійшов. Снотворне йому підляли. Все, снотворне, треба снотворну.
Так.
А, ми ж тут тепер не можемо, да, пробігти. Або. Що це за звуки? Так, тихо, добре, назад йдемо. Так, він ще там стоїть.
Так, книжечка. Як смачно. Ой, щось спати хочеться.
Все, він заснув. Слава тобі, Боже! Так! Ёб твою мать! Тихо, тут якісь мають бути ключ від туалета! Якраз! Тихо! Тихо, тихо, тихо. А, вон що! Що тут відкрите вікно? Вон навіщо ножниці? Тихо, а. Ой, ёб твою мать! Нам потрібна кірка! Нам треба. Так, тихо, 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 зараз проснеться назад! Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 все, тихо. Так, як це пробігти через цю? Я кажу так, нам піти треба ліпше на балкон на другому поверсі, а там якось потім щось придумаємо, як зайти назад. А я закрив двері! О, це попадос. Чекай, почекайте, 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 почекайте. А ні, ж ці от ключі. Це я закрив, чи це я закрив? Я питаю, вже просто тут закрив ці двері.
Ой, боже, як же зле. Іду в туалет.
Так, все, йдемо назад.
Включу туалет.
Так, ключ туалету я забрав, добре. А, вот, через сюди можемо піти. А він ж зараз піде в туалет на наш поверх, то він ж це вот. Може мене піти провірити. Вот попадос, оце попадос, оце попадос. Ножниці, ми поняли, треба примінити ножниці. А знаєте, типа, звідси з вікна що не видно, що там, типа, якісь грати є. Так би зразу поняв, що тебе кірка. Ну окей.
Так. Та він пішов. Він пішов в душові кабіни, йоп свою мать!
Ой, коли занесло.
Давай ти быстріше провіряй вже, мужик. Ти зараз можеш піти йому знов снотворне підляти.
Так.
Тихо, ні. У нас мало часу, у нас мало часу. Знову раз, коли він піде в туалет, тоді можна підляти йому снотворне.
Ну, все провірити. Треба віник взяти. Це ж?
Так, сижу.
А, ну добре. Думав, треба віник буде приміняти.
Не треба буде ніякі віники приміняти. Так, все. А, він там сидить тут. Все, він пішов. Він пішов, він пішов, а ми йдемо стрибати з балкону. Не дарма ж нам додали цей балкон, я так розумію, спеціально його додали. Оп. Тихо. Так, осторожненько. Осторожненько. Ай! Боляче. Так, що у нас тут? Це у нас операційний йде зал. Тут у нас йде цей, а тут ми не вийдемо, да. Ой! Ой, вибачте! Ей, що я забув? Охорона! Хто-небудь! Твою, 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 тут час в туалет, давайте. Давайте ми тут посидимо, давайте ми тут пересидимо.
Не нормально, журнали заповнити.
Тихо, а, сработає, да?
Де, хто? Нікого нема.
Фу.
На що кричати?
А вот реально тунель вниз. Все, ми поняли. Нам треба тепер назад йому підляти снотворне. А він, я ж сказав, що він журнал обронив. Так, почекайте. Не все тут дарма. Так. По, тут все дарма лежить.
Так, де журнал?
Ю мать! Йому треба цей журнал. Тихо, почекайте, почекайте, почекайте. Можливо, він десь. Може, він піде в іншу сторону. Тихо, тихо, давайте йому тут скину.
Так, тут його нема.
А, він не замітив.
Журнал!
Тихо, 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 тихо. Він не задумався туалет.
Треба швидко, швидко заповнити.
Фу, він думався не зайти в туалет. А де снотворне? Поки я журнали, підливаємо снотворне, все, снотворне, підляли йому знову. Так. Давайте, быстрее випий ту траву, тварь. Я ж хочу, якби сьогодні втікти домой.
Так. О, знов хочу спати.
Сам тобі може спи. Ти опять цей журнал. Ёб твою мать, що за іерогліфи? Почекай, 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 на. Так. А він навіть не замітив, що тут дерево трохи перекосило. Ну окей. Це вже його справа. Він, напевно, коли проснеться, він побачить це, ну. Почекай, давайте його якось тако відновимо, щоб він поки що не замітив, поки в нас не буде тут. Ми ж поки ми тут зараз все зглянемо, він точно вже проснеться. Так, ідемо. Угу.
Так. Від операційної речі, а тут там мене. А, це до операційної. А, я не можу застрибнути. Я не застрибну. Ми не застрибнемо. Так, а тут ми можемо. А. Ёб твою мать! Ей, рятуйте! Рятуйте!
Ой.
Хто-небудь! Не чує?
О боже, хто це кричить з двору? Ну, щось дерево таке все дивне.
Рятуйте хто-небудь! Поможіть!
Звідки це? Звідки?
Рятуйте, я в лестничних штук, я, короче, в заборах застряг! О, врятуйте мене!
Я тебе потрапив!
Вибачте, більше так не буду, клянуся!
Давайте залізьте туди!
Вибачте, це була повна випадковість!
Обстригти моє дерево!
Нате, вон
Яке я милувався!
листву нате, відновите! Поки що вся. Вот, забирайте.
Знати, що справжнє.
Хочеш ще раз щось таке буде якийсь день? В тебе будуть такі самі двері, як у того сусіда.
Ага. Я не просто сижу, я вже все знаю, куди мені вже. Я в оперативну, остання локація, яку минутка. Да, пока-пока. Все, і ми втічемо з цієї дурки.
Матриця
Дурка хаус. Дайте я зразу за ним.
робить див з усіх ідей.
Або, не знаю, куди можна забігти. Можна забігти зразу, типа. Да, по факту, або через вікно, але це все ламає мій лор, через те, що за вікно не можна, ну окей. Да. Так, все, ми йдемо, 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 йдемо. Операційне. Есть! Остання локація! Так.
Він тільки про неї
У, ящички. Купа ящичків. Це означає, що що? Правильно. Має всякі бути медикаменти. Так, ключ від люку в туалеті. Все, double kill. А тут що?
То була
Тут просто пустота, да? Типа для прикола. Потім, знаєте, мене просто приходить цього треба типа, з кимось прослідкувати, а там мене немає. І він такий: де він? А я вже десь в тунелях. Ну що ж, ви готові? Ти почекай, давайте ну, я закрию, типа, за собою. Можна якось за собою ключки зламати?
Радий
О, ну-ка, я просто закрию.
Тато любився Коли втік з матриці, дізнався, що їх уже не існує, то мало не помер.
Все, тихо. Ні, не закрив.
Треба провірити нашого втікача з залізними дверима.
Так, тихо, все.
А заодно і подивитися, чи Томас там.
Тихо, тихо, пішли, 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 пішли. Все, йдемо, просто біжимо, просто біжимо. Тут це підземні теж шахти. Вода, водойоми.
Так.
Та, це шахти!
Він втік! Тривога, тривога! А!
Це тупо шахти!
Його нема!
Тобто, представте, які великі ці шахти, що вони йдуть до лікарні? А де ця лікарня, кстати?
Відкритий туалет.
Хто?
А це прохід? Це куди прохід?
Людей типу мене, які цікавляться твоїм життям.
Це куди прохід? А, це ми там вилізти.
Я ніякий модульний розслідування.
Окей. Давайте більш быстріше, тому що не знаю, нас шукаємо. Шукаю. Так, тихо.
Що це таке?
Так, палатки. А, я знаю, де ці палатки. Хто?
Усе гаразд.
Нас реально тут просто в підземеллях стільки цього всього.
Це кібер.
Так, тут обережно треба бути.
Це око. А це люмініс.
Це, певно, типа скорочений хід, типа там, де без і відкрито. Хорош, все, ми на волі.
Я
Ми втекли з цієї божевіллі. Господи, ми втекли з божевіллі. Тепер треба тікати, поки вони не за нами побігли.
От. Тобі
Боже, нарешті ми втекли з божевіллі. Тихо, бо наш будинок. Так, йдемо до нашого сусіда.
уявлення про це, хто ми.
Нашої сусідки. Привіт, тут Тамара! Привіт, що сталося? Та тихо, я тут посижу вас, добре. Просто хочеться з вами тут посидіти, окей? Ви не проти? Та ні, добре, сиди, окей, фу. Да, я на другий поверх піду в ванну, там, хочу руки помити. Ти, зараз там виліз, дивіться, там буде просто... Дивіться, дивіться, там біжить, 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 біжить.
Нова штука. Дає програмам доступ до цього світу.
Ой, журнал обронив.
Так. Журнал, давайте ми підемо зараз журнал заберемо. Все, зараз я все, до Тамара, я піду, добре? Добре, окей.
Коли мене
Вот наш будинок, все окей. Тільки давайте ми покажемо, де будинок, тому що зараз Бася замітила, зараз назад відправлюся. Мама якраз приїде, так, ти що тут? Амплітудою. <laughs> Окей. Тут все, ми маємо ще один прохід, типа, ми можемо пройти тепер в лікарню.
Цього разу я справді Ти був у дивній вежі, таку де не була жодного разу її забав.
А, журнал кого, типа? Я не можу подивитися, кого це журнал.
То був наступний не повільно
А де знаходиться ця лікарня? Чекайте. Водойма. Водойма була от саме найближча, типа, яка може бути. А, да, вон лікарня.
нічого.
Зараз там, я такий бігаю біля вікона, і зараз він такий, а ну йди сюди. Опа. Да, тут лікарня.
Гаразд.
Тут просто лікарня. А тут з цього боку можна якось зайти? Через дерева там, наприклад. Ей! Ні, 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 стій, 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 стій. Де ті шахи, де ті шахи, де ті шахи, де ті шахи?
Сіон.
Дядя поліцейський, рятуйте!
Пава!
Ти, домой, просто домой, просто домой. А він не має права навіть вдома чіпати. Ти, я знаю, через куди я зараз пробіжу. Просто, просто, просто біжим, просто біжим, просто біжим. Тату, мама! А? Хто це кричить? Рятуйте! Тату! Мама! Відкрийте двері! Мам!
Так, синок, в лікарню хочеш?
А! Мам! Тат! Ви вдома! Щоб хтось!
Реакція.
І також до рибака.
Ліпше йти до рибака. Я на озеро. Просто я на озеро десь сховаємося. Вот така вийшла серія. Собі серія ми попитаємося пройти ще додому, а тут дамба є. Пойти додому і трохи там уже щось поделувати. Всім удачі, всім па-па-па. Тихо, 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 тихо.
Мене топорик.
Тут нема! Я нема! Я нема! Куда? Куда дамбу прориваєш? Все, всім удачі, всім па.